Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Україна та всі союзники готові до повного безумовного припинення вогню на суші, в повітрі та на морі, щонайменше на 30 днів, починаючи вже з понеділка. Про це домовилися лідери коаліції охочих, які зустрілися у Києві. Після зустрічі усі п'ять лідерів – президент Франції, прем'єри Польщі та Великої Британії та новообраний канцлер Німеччини – провели телефонні переговори з президентом США Дональдом Трампом. Якщо Росія погодиться і буде забезпечено ефективний моніторинг, тривале припинення вогню і заходи з розбудови довіри можуть прокласти шлях до мирних переговорів, заявили у нашому Міністерстві закордонних справ. До Києва президент Франції, прем'єри Польщі та Великої Британії та новообраний канцлер Німеччини прибули вранці. На центральному залізничному вокзалі їх зустріли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. На Майдані Незалежності в Києві президент України, перша леді, президент Франції, прем'єри Польщі та Великої Британії та канцлер Німеччини встановили лампадки біля Народного меморіалу національної пам'яті та вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. До 30-денного припинення вогню вже закликав і генсек НАТО. З цього має початися забезпечення справедливого і тривалого миру в Україні і має бути підкріплене постійною конкретною підтримкою. Про це Марк Рютте написав на своїй сторінці в X. Росіяни вбили двох людей на Донеччині 9 травня під час обстрілу Сіверська та Рівного. Окрім того, у Рай-Олександрівці Миколаївської громади пошкодили 7 будинків. У Дружківської громади та у Костянтинівці теж двоє поранених. Пошкоджено багатоповерхівку, 10 будинків і газогін. Усього за добу росіяни 10 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Зранку росіяни атакували безпілотниками Херсон. Є загиблий, ще один 58-річний чоловік поранений. Він повідомляє, обласна військова адміністрація, лікуватиметься вдома. Також дроном окупанти вдарили по Марганецькій громаді. Це Дніпропетровщина. Тут минулося без постраждалих. Сьогодні минає рівно рік від початку наступу російських військ на Вовчанськ Харківської області. Бійці 34-го окремого мотопіхотного батальйону «Вовкодави» показали, як нині виглядає місто. За їхніми словами, за цей час ворог майже зрівняв Вовчанськ із землею. Українські захисники продовжують тримати оборону фактично серед руїн. Незважаючи на постійні штурми, лише за останні 4 місяці «Вовкодави» знищили понад 500 російських окупантів.
Дональд Трамп заявив, що не може спати через війну в Україні. Американські видання повідомляють, президент США визнав, це питання стало для нього справжнім викликом. Глава Білого дому стикається з труднощами у виконанні своєї обіцянки швидко завершити бойові дії. За джерелами журналістів, під час закритої зустрічі з великими спонсорами у своєму клубі у Флориді Трамп зізнався, що з російським диктатором важко вести переговори, і війна в Україні не дає йому спокою і позбавляє сну. Німеччина засекретить майбутнє постачання зброї Україні. Це торкнеться і потенційної передачі далекобійних ракет «Таурус». Після 3 років відносної прозорості Берлін вирішив не обговорювати публічно поставки озброєння. Нова влада Німеччини такий крок вважає частиною тактики ведення війни, яка має ускладнити агресору у війні проти України доступ до важливої інформації. Український воїн, оператор безпілотника легендарного підрозділу «Птахи Мадяра» Михайло Собко після подвійної ампутації отримав шанс на повноцінне життя. Один із найдосвідченіших у світі хірургів вживив воїну титанові імпланти. Після надскладної операції минуло 2 місяці. З Михайлом зустрілася наша Дар'я Цесарук. Вона розкаже про його перші кроки.
З лівої чи з правої починаємо?
З правої.
Михайло сам іще не ходить, тільки разом із Маргаритою, його фізичною терапевткою. Вона контролює кожен його крок, рукою підтримує за спину, бо ходить Михайло ще невпевнено і дуже повільно. Але для першого разу це нормально, він тільки сьогодні став на протези.
Так як у Михайла ампутація нижче коліна і вище коліна, якщо вище коліно, ми починаємо через 2-3 дні вже навантажувати, але якщо це гомілка, треба навантажувати тільки через 6 тижнів, бо вона більш ламка.
Та шлях до заповітних кроків простим не був. І починався він ось так, зі звичайних протезів.
Молодець, Мішка, молодець.
Михайло довго намагався до них звикнути, пробував ходити якомога частіше, але не зміг, бо через високу ампутацію куксоприймач на лівій просто не тримався, а інший дуже натирав.
Лайнер, він запотіває, його потрібно протирати, його потрібно змінювати. Протез починає провертатися, і тоді ти просто не можеш. Коли він провернувся на декілька градусів або починає гуляти, ти або натираєш культю, натираєш м'язову тканину, або тобі доводиться шукати десь місце, знімати протез, витирати це все, чекати, поки нога висохне, надівати і йти.
З такими зовсім нефункціональними протезами про повернення на фронт вже б не йшлося, а Михайло назад хоче, його дуже чекають побратими.
Ми втратили землю мою вже дуже швидко, буквально через тиждень вся Херсонщина була окупована.
Тому, ну, змиритися і сидіти, ну, я не бачу в цьому сенсу.
Сам він пілот розвідки. Його пташки літали і на рідний, нині окупований лівий берег, і нищили ворога під Харковом. Саме там автівка, у якій він їхав, колесом зачепила протитанкову міну.
Машину просто розірвало. Ліва взагалі була роздроблена вщент, там, ну, в принципі, тільки на штанах трималася. Право було трішки краще, сустав був розтрощений, роздроблений. І, на жаль, прийняли таке рішення, як ампутувати.
Фактично єдиним варіантом для нього стала остеоінтеграція. Цей метод десятиліттями практикують світові хірурги. Останні кілька років і наші теж. Бо реабілітація швидка і мобільність, якої так прагне Михайло, гарантована.
Дуже великі плюси. Дуже великі плюси, що ти все ж таки можеш їздити на автомобілі з протезом. Дуже великі плюси, що ти можеш піти в душ. Дуже великий плюс, що тобі нічого не натирає, не з лайнерів, не потрібно нічого змінювати. Зараз я сідаю за автомобіль, ставлю ногу на педаль і в будь-який момент її можу прибрати.
Ще у березні Михайла особисто прооперував австралійський хірург Муньєд Альмудеріс, який, власне, і заснував цей метод. Він у кістці робить отвір потрібного діаметру, встановлює туди сам імплант і його ж виводить назовні. Саме на цей перехідник Михайло тепер і вдягає протез.
Це дуже швидко, дуже просто. Це те, що не навантажує тебе, це те, що тобі не потрібно пів години для того, щоб підготовити ногу, надіти той лайнер, затягнути протяжку або ще раз. Застігнув і пішов.
А найголовніше, що ходьба йому болю більше не завдає.
І я можу робити ротацію. Те, що ніколи ви не зможете зробити звичайним протезом.
Ще місяців зо три Михайло вчитиметься. Цього цілком досить, щоб на обох протезах ходити повноцінно. Дар'я Цесарук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
МВС відсторонило шістьох керівників Нацгвардії. До цього в них провели обшуки. Відомство призначило службове розслідування. Це посадовці керівної ланки напрямку матеріально-технічного забезпечення Головного управління Нацгвардії. Пакистан офіційно розпочав масштабну військову операцію у відповідь на атаки Індії по його авіабазах. ВПС Пакистану заявляють, що уразили військово-повітряну станцію в індійському Кашмірі, знищили аеродром у місті Сірса і вивели з ладу більше половини електромереж Індії. Також ліквідували високопоставленого індійського урядовця. Раніше Індія вдарила по трьох ключових військових об'єктах, зокрема поблизу Ісламабаду. Пакистан тимчасово закрив повітряний простір. У Вінниці педагоги та учні місцевого училища обурені через можливе закриття їхнього закладу, а разом із ним і виселення з гуртожитка. Там мешкає понад сотня переселенців. Чи дійсно вони втратять приміщення, з'ясовувала наша Вікторія Гетьман.
Це наша кімната. Нас тут живе за четверо.
Світлана Середа показує невеличку кімнату, яка вже третій рік як стала для неї домівкою. В її рідній квартирі у Бердянську оселились окупанти. Тож жінка знайшла прихисток у Вінниці у гуртожитку при місцевому училищі.
Я виїхала добровільно, не осталась під окупацією, бо я українка.
Умови тут, каже, гарні, та й живе безкоштовно, але вже тиждень як на голках, бо ж гуртожитком ширяться чутки, що з приміщення їх виселятимуть.
Куди я зараз піду 4,5 тисячі пенсії? А куди я в 75 піду працювати?
У гуртожитку нині мешкають більше сотні переселенців, усі переважно пенсійного віку.
У мене чоловік без обоїх ног. І я, у мене тут 15 болтов железки в неї, нас нікуди їхати. В Сєвєродонецьку все розбито.
Директор училища, при якому і розташований гуртожиток, каже, чутки про закриття не безпідставні.
Була вказівка від Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації. Приїдуть люди, і їм потрібно показати потужності закладу. Приїздили, Харківський університет внутрішніх справ. Я не перевіряв ніяких посвідчень.
І таких візитів за півмісяця було вже 4, кажуть в училищі.
Мені ніхто не казав, ну, будемо говорити, кінцевої мети візиту. Вони намагалися зрозуміти, яким чином і як вони зможуть використовувати приміщення.
Харківський університет МВС телефоном нас запевнив, жодних планів на приміщення немає. Та й в обласній військовій адміністрації кажуть, звільняти заклад і гуртожиток нікого не просять, але додають, поки що.
Рішення на даний момент не прийнято. Тільки проговорюється дана проблематика з точки зору збереження всього контингенту і дітей, і працівників 100% воно буде збережено.
В училищі навчають за 11 напрямками, усі професії робітничі, як от електрогазозварювальник, маляр-штукатур, столяр чи кухар. Сьогодні тут здобувають освіту понад 450 учнів.
В разі прийняття рішення нам потрібно буде демонтувати все своє обладнання і перевести його в стіни іншого навчального закладу.
Та кажуть, перевести устаткування і не пошкодити його не вийде.
Зробили майстерню суперову. Зараз, щоб ці столи демонтувати звідси, я навіть не знаю, як їх просто поламають.
Рішення про виселення в училищі вирішили не чекати і вже написали звернення до Офісу президента, Кабміну та Міносвіти. Просять розібратися в ситуації. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Українські Карпати засипало снігом, вдарив і мороз. На горі Піп Іван температура знизилась до мінус 7 градусів, повідомили у ДСНС Івано-Франківщини. Засніжило і на популярному маршруті урочища Заросляк. Туристів закликали поки що не йти в гори.
Олена Цинтила далі продовжить наступний випуск о 16-й.